Привіт. Не забувайте, що зараз є в наявності у нас борона дискова Деметра чотирьохметрова. Важка дискова Деметра, вона вже йде як дископлуг більше. Глибина обробітку п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Також є у нас оприскувач, він під відновлення або на запчастини. Ціна в районі п'ятисот доларів буде. Кого цікаво, номер телефону під відео. Також є кабіни газоновські п'ятдесят третього малі. М Т З кабіни, таке тут, в принципі, ще хлам є. Причіп цей поки не продається. Також у нас є Полісся вісімсот дванадцять. Жатка до нього з візком. Орієнтовно комбайн буде з жаткою вісім з половиною тисяч доларів. Комбайн на ходу, але треба його передивлятися. Також зараз у нас є Супен вісім. Ціна її буде тринадцять тисяч гривень. Вона під відновлення, в принципі, вона комплектна частково, нема передніх коліс. Інжекторна система є. Є основа, можна зробити сівалку. Також залишився К П Е. К П Е був робочий, ціна його п'ятсот доларів, є на нього торг. Лапи всі комплектні, рама це ще, здається, старого зразку або іншого заводу виробника. Також підготовлюємо зараз два трактори Ю М З, шістерка велика кабіна, но панель у нього йде ще з малою кабіною. Трактор буде в справному стані, по словам старого власника, тут була встановлена нова поршньова. Самі ще не вскривали, не дивились. Також є у нас М Т З вісімдесят, на дозаторі вже йде, але треба робити двигун. В комплекті до трактора віддам нову поршньову комплект і нова помпа буде. Що треба доробити? Треба зняти колінвал, колінвал тут номінал один, і треба його шліфувати. Також треба кинути вкладиші. Колінвал не критично, але в принципі там є мінімальні заде-, е, які? Лінії мінімальні, його краще б шліфанути. Ціна, ціна М Т З буде десь в районі дві тисячі вісімсот доларів. Гума на нього є, колеса є, все комплектно, також навіска в нього теж комплектна. Це все йде з трактором.
Кому цікаво, номер телефону під відео, телефонуйте. Також зараз готуємо сівалку С З три шість. В дуже непоганому стані, рама в неї не варена, не прогнута. Банки ціленькі, також не гнилі. По геометрії в неї по рамі все рівно йде, прогибу нема ніякого. Сошники, сошники тут йдуть на два ряди, тобто вузькорядні. Кому цікаво, сівалка буде продаватись, по ціні уточнюйте. Ось на неї гума. Також культиватор донецького виробництва, посилений йде. Що ми в ньому замінили? Замінили оці крайні бруси, бо їх зазвичай рве. Лапи. Лапи також треба буде докупити, ну, можливо, ми встановимо, можливо, просто на них уступимо ціну. Кого цікавить, номер телефону під відео, телефонуйте, пропонуйте свою техніку, можливий обмін, можливо, все домовитися. Також сам комбайн вісімсот дванадцять Полесія, резина передня фактично як нова, ніде не порізів, ні тріщини не було. Задня резина також в непоганому стані. Комбайн її підварювався, тобто його треба передивитися, але він в справному стані. Він працює, двигун, двигун бере масло. Двигун Д двісті шістдесят М Т З кидає масло, тобто поршньова під заміну. Кого цікавить, номер телефону під відео, телефонуйте, більше інформації по телефону, все можна уточнити. Знаходиться в Миколаївській області, С М Т Березнегувате.
Ось бочка, вирішили трохи обновити. Ход ще її не міняний. Ніде не розбита, ніде нічого. Ось прес. Кришки оці є, я познімав. Надо підварити трохи. Цепки помащені. Все крутиться. Рівнесенький, гарний. Підкрасить його, звісно. І буде класно. А так в'язав він в прошлому году.
В'язальний робить все, помазаний. Та резина ще. Ще поїздить резина. Кардан есть. Ну, в общем, ще подборчик тоже рівнесенький.